Ой. Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Тож скоріш часу не гаймо, урок української мови розпочинаймо. І почнемо ми його, дітки, як завжди, із хвилиночки каліграфії. Відкрийте свої зошити і будемо писати сьогодні каліграфічно велику і маленьку літеру Ж у різноманітному поєднанні середнє, нижнє з'єднання. Будь ласка, перепишіть все уважно і красиво. І запишемо такі слова, назви рослин: жито, жоржина, ожина. Дивимося, дехто робить помилку з'єднання верхнє з буквою О. А також запишемо речення. Жатка жваво жито жне, жатку жнець не дожене. Що ж таке вчителька сказала? Давайте будемо розбиратись. Мабуть, не всі знають, що таке жатка. Жатка – це машина, яка збирає зернові культури, скошує зернові культури. В даному випадку вона скошує жито, так? А хто такий жнець? А жнець – це людина, яка вручну скошує жито. Звичайно, жатка жваво жито жне, жнець її не дожене. Так, розібралися. І на минулих уроках ми вже з вами розглядали різні види текстів. Це текст-розповідь, текст-опис і текст міркування. Сьогодні ми більш детально розглянемо саме текст-опис. Що ж таке опис? Нам подається в словнику таке визначення. Опис – це висловлювання, у якому названо ознаки предмета в цілому та його окремих частин. Описувати щось означає називати характерні ознаки предмета та його частин. Наприклад, ви можете описувати якусь тваринку, або описувати зовнішність, або якийсь предмет, характеризувати його форму, розмір, колір і так далі. І на сьогоднішньому уроці буде незвичайне завдання. Сьогодні ми будемо вчитися описувати певний предмет. Але для початку давайте з вами пригадаємо, яку ж будову має текст-опис. Текст-опис, як і будь-який інший текст, складається із трьох частин – зачину, головної частини і кінцівки. Зачин – це перша частина, тобто це вступ. Він передає загальне враження від предмета. Взагалі вказується, про що буде говоритися в тексті. Головна частина, от саме в цій головній частині ми будемо описувати певний предмет. І кінцівка, тобто чим закінчується текст або висновок. Буває і таке, що в текстах-описах немає кінцівки.
Отже, який саме предмет, ви зараз здогадайтеся. Ми будемо описувати свою улюблену чашку. Я на урок взяла також свою улюблену чашку. Колись мені учень подарував на свято чашку, я нею дуже дорожу і завжди п'ю чай. Так, а ви, будь ласка, подумайте, яка у вас є найулюбленіша чашка, і опишіть її. Отже, для зразку я подаю свій такий от текст-опис, який складається із зачину, головної частини і кінцівки. Отже, слухаємо зачин. Щоранку я п'ю чай із своєї улюбленої чашки. Тепер головна частина, де я буду описувати свою чашку. Чашка трохи більше, ніж звичайна, схожа на циліндр, світлого кольору, з смішним гусем і підбадьорюючими словами. Чашка керамічна. Усередині чашка блакитного кольору. У неї зручна ручка, тому її легко тримати навіть із гарячим чаєм. Чашка без блюдця, але має товсте дно. Її можна ставити на різні поверхні. Чашку можна використовувати в мікрохвильовці, але не рекомендується мити в посудомийній машині. І кінцівка. Моя чашка дуже гарна. Обожнюю пити з неї чай щодня. Бачите, у мене вийшов дуже великий текст-опис, бо я вже доросла, я вчитель, тому я складала ось таким чином. Але ви навчаєтесь в третьому класі, ваш текст може бути меншим, і це також не буде помилкою. Тому, будь ласка, вдома постарайтеся зробити собі чаю чи компотику налити, випити його і з гарним настроєм скласти текст, опис своєї чашки. І ще раз нагадую, який план ваших дій? Ви розглядаєте чашку, називаєте і записуєте її ознаки: колір, форму, розмір, призначення, матеріал, з якого ця чашка виготовлена. Можливо, з якими предметами можна порівняти чашку за кольором, формою і розмірами, і написати про це. На цьому я урок завершую і йду насолоджуватись своєю чашкою ароматного чаю. Всього найкращого!